А чому так не відбувається з алкоголем? З рекламою алкоголю? Ну, типу, якщо так, таку ситуацію брати, як ти кажеш, хтось прийде там і скаже, все пропив, тому подібне, таких ситуацій теж мільйон. Ну, типу, і побив мене, і все забрав, і виніс, і тому подібне, і нічого не приносить додому. Але алкоголь, нормально все, реклама йде у блогерів, тому подобне, толерується, нічого тут такого нема.
Та й по телебаченню йде тільки так.
Ну, тут, скоріше за все, питання до сорту алкоголя. Ну, тобто, прям так, щоб пропити все, це, скоріше за все, що це повинно бути?
Та ні, ну...
Водка, тому що на просека все не пропивають, мені здається.
Ну, водка.
Ну, це дивно, типу, да.
Ні, ну да, але це ж ну, сам об'єкт, алкоголь. Ми не кажемо про сорти, ми кажемо...
Угу. Ні, я його просто розділяю. Є різний алкоголь. З дівчатами сісти просека попити – це святе. Я б з задоволенням це рекламувала, тому що, ну, я і сама так можу зробити, і це мені близько.
Угу.
І якщо це робити в міру, ну, цього кратно менше, аніж, ну, як мені здається, ніж проблема казино.
Наприклад, для мене дуже дивно, коли Усик боксував з Ф'юрі, другий поєдинок, на Мегого реклама там між раундами була алкоголю, водка, і Усик відпочиває
Угу.
Ні, ну це класика.
в ринзі.
Мене це теж дивувалось, це ж класика.
І це, типу,